Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми зробимо з вами гарбузовий сік. Для цього нам потрібно 7 кг чищеного гарбуза. Обчищаємо, ріжемо ось такими кубиками. Потім я додаю на кожний кілограм одну склянку води, тобто 7 кг 7 склянок води. Ставлю тушитися на великий вогонь до готовності гарбуза, помішуючи періодично. Коли гарбуз стушився, я його охолоджую, а потім на блендері перебиваю в пюре. Далі у велику кастрюлю наливаю 5 літрів води і додаю 1,5 кг цукру. Коли сироп закипить, я додаю в кастрюлю ось це гарбузове пюре. Доводжу до кипіння. Коли закипить, додаю ось таку пляшку апельсинового сиропу. Він продається в Аврорі. Добре розмішую і потім додаю ще одну чайну ложку лимонної кислоти. Добре розмішую, ще раз закипає 5 хвилинок і сік готовий. Закриваю його в стерильні баночки і прокип'яченими кришками закатую.
Ось такий сік у мене вийшов. Він такий не густий. М'якоті зовсім немає, добре так блендером перебилося. Із цієї порції у мене вийшло 12 літрів. Кому сподобалося, ставте вподобайки. До нових зустрічей!